Друзі, з вами я, Лава, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми будемо грати на Hypixel Build Battle. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо. Що ж, друзі, дякую дуже за 20 підписників. В цьому відео я трошки буду говорити не дуже, бо мені поставили апарат там в зуби. Тож давайте вже не будемо углублятися в деталі і почнемо грати. Так, давайте ми виберемо solo mode. Так, ми тут будемо самі, а тепер нам треба лише почекати 4 секунди до того, як почнеться наш раунд. Так, зараз ми маємо вибрати гру. Це у нас тема зараз вибирається. Так, давайте оцю виберемо, я не знаю, що це, я не розумію, як дивитися. Ага. Які у нас... Блін, у нас тема козел. Це погано. Тож тепер давайте швиденько ми візьмемо ось таку вовну. Можливо, що темно сіру. А, що? Так от. Нам потрібно зараз розчертити, де у нас буде стояти саме цей козел. Ось так от ми його приблизно розчертимо. Ось у нього будуть копита. І зараз ми вже можемо трошки вверх підніматися. Тож, давайте я швиденько це зроблю. Так, ну що ж, я вже підняла. Мені здається, от стільки приблизно буде нормально. Тож тепер можна починати його з'єднувати. З'єднувати ми його будемо дуже важко, тому що це з'єднання — це найважча частина, тому що тут неможливо його з першого разу правильно з'єднати. Добре, давайте у нас буде ось так от, і з цієї сторони ми теж його з'єднаємо. А так як у нас ззаду він трошки має бути довше, ми зробимо це ось так от. Все, тепер у нас козел нерівний, тож ми зробимо отак от. О! Ну, щось форму козла не дуже нагадує, він у нас буде такий товстенький. Давайте ми отак от в руках зробимо живіт. Ну, що ж, похоже, давайте почнемо оцю всю конструкцію вже піднімати. І давайте я її зараз підніму, а ви поки налєте собі чайку, печеньки візьмете і будете дивитися це. Ось у нас виник такий виходить. Давайте зараз зробимо йому шию. Або спочатку давайте краще його всього закриємо, типу оцю верхню частинку, тому що тоді у нас він буде виглядати трошки краще. Бо він у нас буде не просто відкритий, а вже закритий. Ну, я маю на увазі верхню частину. Нижню частину ми теж маємо взагалі-то закрити, але я не знаю, чи ми це встигнемо зробити, тому що у нас дуже мало часу. Що ж, давайте тепер ми зробимо ось таку красиву шийку.
І зараз ми почнемо йому робити морду. Для цього нам треба там сіра штука. І ми ось так от її робимо, цю мордочку. Ззаду у нас вона буде темно-сіра. Це ми робимо отак от. Мені здається, у нас не дуже виходить похоже. І у нас залишилася всього лише одна хвилина. Це до нас дуже погано, дуже-дуже-дуже, прям дуже погано. От отак от у нас не до козел виходить. Але нам вже все одно. Нас хоча б треба добудувати. Закриваємо. Йому треба заверху тепер. Давайте, давайте, у нас 38 секунд залишилось. Треба дуже поспішити. Зробимо йому ось тут ось так от. Отак от. Хоча ні, ні. Добре, давайте зробимо йому очі. У нас буде ось такий трошки вільний. І саме головне, що є козла, це руки. Ось такі у нас руки. Раз. Два. Ну, більше на свиню похоже. І ось тут так очі. О, все. Прекрасний козел получився. Тож тепер у нас час. О, для голосування. Окей, я просто. Блін, як я не додумалася до цього козла. Ого, так. Ну, це якась фігня. Тож, давайте йому поставимо найнижчу оціночку, бо мені воно взагалі не дуже подобається. Так, о, це мій прекрасний, ставимо йому Legendary. Все, мій прекрасний козел. Козел. Так, що це? Що це? Що він такий? Банери? Ну, давайте йому поставимо оце ось. Ну, типу, не прям фігово, але щось нормальне. Так, що це? Оце фігня. Ми найнижчий бал ставимо. Найнижчий бал. Точно найнижчий. Так, і це у нас має вже бути десь остання, передостання побудова. О боже, це хто взагалі не встиг. Тож, давайте я зараз швиденько проголосую і покажу вже вам, хто у нас вийде. Виграв у нас ось цей чувак. Це ж взагалі. А, ну, тут козли. Тоді зрозуміло, чому він переміг. Ось у нас переможець, мені це не подобається.
І у нас заново раунд, тож давайте ще щось швиденько побудуємо. І що ж, у нас тема ельф. Тож давайте для цього візьмемо дуже багато зеленої і червоної вовни. Також, мені здається, нам знадобиться сіра і тілесна, але у нас тілесної вовни немає, тож буде отаке. Що ж, давайте у нас починаємо. У нього будуть отакі подкрадулі, дивіться. Отакі, як зазвичай у всіх ельфів бувають. І ще збоку ось так зробимо. Опа. Мені здається, цей ельф має вміти. Тож давайте я зараз підніму цю побудову. Ось я його ось так от підняла. Мені здається, це нормально. Тож тепер нам треба з'єднати ці дві ноги, бо вони мають у нас бути разом, а не окремо. Ну, давайте ми ще йому ось так от внизу зробимо, щоб виглядало трошки реалістичніше. Ну, в принципі, нормально. Тож тепер нам ще саму вищу споруду треба підняти, це саме тіло. Тепер ми можемо робити йому пояс. Цей пояс у нас буде виглядати ось так от. І ось тут посередині червона штучка. Це у нас на Новий рік або на Різдво буде такий Санта або ельф. Я не знаю, що у нас вийде. Тепер давайте я підніму йому кофточку. Так, ну що ж, я йому зробила ще ось таку шию. Тож тепер, мені здається, можна почати зробити нам голову. І ця голова у нас буде, як знаєте, квадратна, бо ми у Майнкрафті. І тепер давайте я його теж підніму трошки вище, далі покажу, що я хочу з ним зробити. Що ж, я йому зробила ось такі прекрасні вушка. Тепер давайте я йому зроблю ручки. Я не буду старатися робити ручки, я їх просто якось ось так зроблю. О, ну мені здається, прекрасні ручки. Тепер ми зробимо шапочку. Ну, якщо встигнемо, звичайно, сподіваюся, що ми встигнемо. Бо якщо не буде шапочки, все, це не ельф. Ну, взагалі ельф, бо у нього є вуха. І зараз я йому роблю ось таку шапку дуже швидко, бо ми вже все не встигаємо. Да, все, ми не встигли. Але, ого, який ельф прекрасний, але я йому ставлю ось таке. Ну, типу, можна було і краще. Давайте далі подивимося, який у нас буде наступний. Ось у нас вже якийсь дуже дивний ельф. Тож давайте йому виберемо ось такий бал. Ну, в принципі, нормально. І вона у нас жінка. Ого! Що у нього з обличчям? Що це, сирот? Давайте кнопочку йому понажимаємо. Так. А це що? Це ще гірше.
Ну, мені якось не дуже подобається. Давайте. О, ні, це погано. І ось наш прекрасний, легендарний. Я не знаю, як це навіть назвати. Ну, нормально. І у нас виграв просто той чувак. Ну, мені воно не дуже подобається. Мені здається, вони вибрали його тупо за. Тож, всім дякую за перегляд, всім пока. Наша ціль 50 підписників, і тоді теж вийде. Всім пока-пока.